Привіт! Мене звати Лисяк Аміна, учениця 9 А класу. Захоплююсь музикою, спортивними танцями, малюванням та верховою їздою. З початку війни я та моя сім'я приймаю активну участь у волонтерстві, а саме допомога ЗСУ та допомога мирному населенню. Я вважаю себе досить активною ученицею, до всіх завдань ставлюся відповідально. Я живу за трьома кредо. Життя – це боротьба, людина віддзеркалюється у своїх вчинках, поки ми нарікаємо на життя, воно минає. Про мене кажуть, що я досить комунікабельна та творча людина. Знаю, як зробити шкільне життя цікавим та змістовним. Хочу стати посередником між адміністрацією гімназії та учнями. Моя передвиборча програма зорієнтована на взаємодію учнів з вчителями та діє виключно в їхніх інтересах. Буду пропонувати тільки те, що реально можу виконати, а не годувати учнів обіцянками. Мої пропозиції щодо покращення онлайн-навчання. Перше. Виділяти час на спілкування з дітьми, обговорення та з'ясування їхніх непорозумінь або проблем у навчанні. Тобто, яка проблема, чому вона виникла, чи в одного в тебе. Друге. Виконання дітьми вправ та завдань, що передбачають психологічне розвантаження, техніки врегулювання емоційного стану тощо. Звісно, методи роботи з учнями слід обирати відповідно до навчального предмета, віку школярів та їхніх інтересів. Третє. Проведення хоча б один раз на 2 тижні онлайн-зустрічі з дітьми, яким довелося через війну поїхати та продовжити навчання у школах за кордоном. Поділитися враженнями, обмінятися досвідом, цікавими фактами про школу, у якій вони зараз навчаються. Можливо, захочемо щось запровадити у нашій гімназії. Пропозиції для очного навчання. Перше. Створення в школі кіноклубу, покази фільмів і мультфільмів для загального розвитку учнів. Друге. Запровадження традиції починати день з музики. Третє. Організація волонтерської роботи. Четверте. Організація спортивних секцій з нових видів спорту: регбі, бойові мистецтва тощо. П'яте. Проведення змагань з найпопулярніших видів спорту між класами: футбол, баскетбол, волейбол. Це на ваш вибір. Шосте. Встановлення необхідної кількості у гімназії лавочок та встановлення шаф для старших класів з 8 по 11. Обираючи мою кандидатуру на пост голови шкільного самоврядування, ви дасте шанс на покращення життя у школі. А саме, час проведення у стінах гімназії стане для вас ще цікавішим та активнішим. Дякую за увагу. Слава Україні!